Привіт! Групові раунди Єврокубків цього року завершились нетрадиційно рано. Звичайно, це пов'язано зі стартом чемпіонату світу з футболу в Катарі вже за лічені тижні. Та в нас є результати жеребкування Ліги Чемпіонів, Ліги Європи та Ліги Конференцій УЄФА. Будемо говорити сьогодні саме про це і про жеребкування для Шахтаря та Дніпра 1. Тим більше, що жереб непоганий, і за іронією долі Шахтарю та Дніпро 1 доведеться грати з командами, з якими ще нещодавно змагалося київське Динамо. Тож діліться результатами жеребкування у коментарях, що ви думаєте про це, ставте лайки. І взагалі дякую вам за підписку, тому що в нас є перше відео, яке набрало 1000 переглядів. Давайте тепер так само зробимо 100 підписок на каналі. Буду вам надзвичайно вдячний. Це канал Legendary Balls, я Ігор Мартиненко. Поїхали! Розпочинаємо з Ліги Чемпіонів УЄФА, ну і далі вже будемо йти за рівнями. Так, в Лізі Чемпіонів у нас вже не залишилося представників серед команд, серед клубів. Київське «Динамо» вилетіло ще влітку на етапі кваліфікації, ну а донецький «Шахтар», хоч і в раунді груповому дійшов фактично до кінця, зберігаючи шанси, але пропустив далі Реал та РБ Лейпциг. Але все одно є наші представники-легіонери, наші футболісти, і розпочнемо ми з Романа Яремчука, який влітку перейшов за рекордні 16 мільйонів євро з Бенфіки до Брюге, до бельгійської команди, але поки що не виправдовує надії вболівальників. Також є конфлікт з тренером Карлом Хуфкенсом, але все одно Роман в другий рік поспіль зіграє в раунді плей-офф Ліги Чемпіонів, та ще його команда вийшла з першого місця, але за іронією долі Брюге буде грати проти колишньої команди Яремчука, португальської Бенфіки. Ця пара є досить рівною, напевно, найбільш такою яскравою серед усіх 8 пар, серед 16 команд, але якраз фактор Романа Яремчука робить і цю пару, і цей матч для нас дуже цікавим. Якщо ж говорити про іншого українця Андрія Луніна, який нарешті дебютував в Лізі Чемпіонів і що також цікаво зробив це в матчі проти донецького Шахтаря, то тут все діаметрально протилежно, тому що Реал буде складати іспит проти англійського Ліверпуля. Цей матч – це повторення минулорічного фіналу Ліги Чемпіонів. І я впевнений, що Юрген Клопп і компанія, і весь Мерсисайд будуть робити все, щоб помститися Реалу за програш у фіналі рік тому. І я думаю, попри те, що Ліверпуль лихоманить, не найбільш вдалий сезон проводить англійська червона команда, але все одно зроблять все, тим більше, що Ліверпуль створений для Ліги Чемпіонів, і так само, як і Юрген Клопп, хоча Реал доводить за останнє десятиліття, що він значно більше створений для Ліги Чемпіонів разом з своїм тренером Карло Анчелотті, тому Реал буде фаворитом, але Ліверпуль я впевнений, зможе кинути виклик мадридцям. І тут все також буде неясно. Ще одна битва титанів і ще одне повторення фіналу, щоправда, вже 2020-го ковідного року і сезону. Це Баварія, Мюнхен, Паріс Сен-Жермен. Звісно, сама по собі афіша – це щось надзвичайне, але в той же час, друзі, цікаво, що Баварія вже без Роберта Левандовські, натомість Парі Сен-Жермен, зрештою, вдалося утримати Мбаппе, і до нього, і до Неймара ще й приєднався Ліонель Мессі, але навіть цей фактор не робить фаворитом ПСЖ. Тут шанси досить рівні. Я не здивуюся, якщо Парі Сен-Жермен знову не зможе вийти до наступного раунду, хоча команді з 2014 року абсолютно не щастить з жеребом. До Парі Сен-Жермен постійно, починаючи з 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів УЄФА, потрапляють такі команди, як Барселона, як Реал, як Челсі. І, звісно, за таких умов, коли проти тебе грають справжні фаворити, титани і команди, які гідні фіналу Ліги Чемпіонів, дуже складно прориватися, але я впевнений, що вони спробують. В принципі, так само і не можна навіть в парі Манчестер Сіті РБ Лейпциг говорити про те, що Сіті – це 100% фаворит. Безумовно, Холанд і компанія і Пеп Гвардіола, який хоче нарешті дійти до фіналу і забрати титул разом з Манчестер Сіті, це дуже вагомий аргумент. Але, знаєте, РБ Лейпциг з Тедеско і РБ Лейпциг з Марко Розе – це дві великих різниці, і донецький Шахтар це дійсно зможе підтвердити, тому і вони будуть обов'язково кусатися і так просто вперед в чвертьфінал Манчестер Сіті не пустять. Ще одна класична в нас вивіска такого англійсько-німецького протистояння – це матч Челсі Боруссія Дортмунд. Так, знаєте, останні місяці не дуже тішать своїх вболівальників, далекі від сподівань, які ставили напередодні сезону фанати і керівництво команд, далекі від лідерства, відповідно, в чемпіонаті Англії та Німеччини. Але є ще час набрати форму, ну і сам по собі факт, що і Челсі, і Борусія – це команди, які вигравали в своїй історії Лігу чемпіонів УЄФА, теж робить цю пару дуже особливою. Власне, це ж саме можна сказати і про поєдинок Мілан-Тоттенхем, протистояння Лондону та Мілану, команди, які традиційно входять в когорту світових топ-клубів, і хай там те, що цього сезону ніхто на них не ставить як на фаворитів турніру, але мені здається, що переможець цієї пари дійсно в чвертьфіналі і далі може навпаки отримати крила і створити певну сенсацію, як ту сенсацію, яку зробив кілька років тому Тоттенхем ще з Маурісіо Почеттіно, коли дійшов до фіналу Ліги Чемпіонів. Та й Мілан — команда, яка вже дуже і дуже скучила за пізніми етапами Ліги Чемпіонів УЄФА. Ну і чого лише варте повернення Антоніо Конте, тренера Тоттенхема, італійського спеціаліста, Аленаторе на Сан-Сіро, на майже рідну арену Джузеппе Меацца, на якій він працював з міланським Інтером. Також ще одна пара, в якій буде грати саме італійська команда, ще одна міланська команда Інтер, який буде протистояти португальському Порту. Безумовно, саме інтернаціонали тут є фаворитом, але так само, як і нестабільний Інтер цього сезону, традиційно і завжди стабільний в Єврокубках Порту. За будь-якого настрою, за будь-якої погоди чи форми Порту завжди готовий знімати скальп з усіх грандів світового футболу. І Інтер тут точно не виключення, тому треба начуватися підопічним Інзагі, і я впевнений, що тут команди влаштують справжній спектакль. Так само, як влаштують спектакль вболівальники Наполі і Айнтрахту Франкфурту, тому що всі знають, наскільки відчайдушні, запеклі і пристрасні італійські південні неаполітанські фанати. Це ж саме можна сказати і про німецьку торсиду і підтримку ультрас Айнтрахту Франкфурт. Завжди теж дуже активні і так само женуть команди свою команду вперед. Тому тут більшість з вас скаже, що Наполі є фаворитом, але не забувайте, що той же Айнтрахт, який виграв Лігу Європи УЄФА минулого сезону, мало хто ставив на них, особливо перед матчем на Камп Ноу, скажімо так, коли вони змогли обіграти Барселону. І ще цікавий факт, що до того Барселона якраз вибила з раунду плей-офф Ліги Європи Наполі, але безумовно цього сезону підопічні Лучано Спалетті будуть дуже близькими до Скудетто, де омріяного чемпіонства майже вперше з 90-го року, ще з ери Дієго Армандо Марадони. Ну ось так встановили на стадіоні Сан-Пауло імені Дієго Марадони його статую, пам'ятник великому і славетному Марадоні, і тепер нарешті, можливо, здобудуть чемпіонство, тому, безумовно, ця команда тут буде фаворитом, але німці на те й німці, тим більше такі пристрасні, як Айнтрахт Франкфурт, для того, щоб зачепитися, показати зуби і, можливо, вийти навіть до чвертьфіналу. Ось така Ліга Чемпіонів і всі 8 пар, в якій нам, особливо українцям, буде на що подивитися і навіть за кого повболівати. Але по-справжньому ми будемо вболівати, звичайно ж, за українські команди. В Лізі Європи це донецький Шахтар. Гірники, які виступили гідно, дійсно зробили це достойно в Лізі Чемпіонів УЄФА. І третє місце у потужній групі F, пропустивши вперед лише Реал та РБ Лейпциг. Відповідно, у Реала та Лейпцига 13 і 12 очок, у Шахтаря 6, а у Селтіка 2. І це теж велика заслуга Ігоря Йовічевича, тренера гірників, а також футболістів, які відчайдушно боролися за всю Україну, а не лише за свою команду, тому що Шахтар 2022 року складається переважно саме з українців, що надзвичайно приємно. Ми вже про це говорили, так що вперше фактично за 20 років обличчя Шахтаря ігрове, функціональне, креативне, як в захисті, так і в атаці складають саме українські футболісти. А тому, звісно, ми перед шостим туром хотіли по-особливому всі, щоб команда змогла обіграти Лейпциг та виграти, але, як я вже сьогодні казав, також з Тедеско Лейпциг був іншим, ну а команда вже під орудою Марко Рози знову показала Шахтарю, як вони вміють обігрувати донецький клуб, як це робили так само Боруссія Мюнхенгладбах з Розе, просто з розгромним рахунком обігруючи Шахтар в Лізі Чемпіонів. І так, на жаль, сталося знову, але нічого, команда в Шахтаря молода і продовження цього єврокубкового свята, але вже в Лізі Європи, це теж дуже і дуже непогано. Перед жеребкуванням, власне, серед можливих суперників Шахтаря були такі команди, як Манчестер Юнайтед, як французький Нант, також французький Рен, датський Мітюланд, той же Уніон Берлін з Німеччини, ще одна французька команда Монако і нідерландський ПСВ Ейндховен, а також італійська Рома. Тому, друзі, знаєте, сам факт того, що Шахтар зіграє саме з французьким Реном, це не так вже й погано. Ну, умовно отримати Рому з Моуріньо, мені здається, що навіть за своїм іменням, або я вже мовчу про Манчестер Юнайтед, це теж додатковий тиск. Хоча, якщо говорити про Рен, то ця команда теж дуже і дуже непроста. Нині вони перебувають на третьому місці, і Динамо Київ, яке в першому матчі з Реном групи цього сезону Ліги Європи лише на останніх секундах пропустила, другий поєдинок взагалі без шансів програла, але з мінімальним рахунком теж це має свідчити про те, що команда потужна. І те, що кілька років на домашньому стадіоні в Єврокубках Рен не програє, це теж ще один з факторів. Трійка в чемпіонаті Франції, лише на 10 очок менше у Лізі 1 французькій за ПСЖ, і команда дійсно добротна, хоча і в історії Шахтаря вже є досвід перемог над Реном. Це, звичайно, було дуже давно, далеко 2005 року, але, що цікаво, теж у Кубку УЄФА, тобто фактичний прародич, пращур Ліги Європи. Тоді в групі лише один матч провели разом Рен та Шахтар у Франції, і перемогу святкував Шахтар з рахунком 0-1. Єдиний гол з пенальті забив всередині першого тайму Елано Блумер, бразильський легіонер, якого, я думаю, що Ви маєте пам'ятати. Якщо говорити про раунд плей-ін, тобто це попередній раунд за вихід до 1/8 фіналу Ліги Європи УЄФА, то тут, окрім пари Шахтар Рен, також зіграють Барселона, Манчестер Юнайтед. Це повторення неодноразового фіналу Ліги Чемпіонів УЄФА і вже на стадії фактично плей-ін Ліги Європи. Це щось просто вау. І на Камп Ноу, і на Олд Траффорд на нас чекає справжній футбольний спектакль. В порівнянні з цією парою інші поєдинки трішечки губляться, хоча Ювентус Нант, це теж цікаво. Юве ставить собі за, я думаю, мету перемогу в Лізі Європи. В той же час Спортінг зіграє з Мітюландом данським, Аякс, Уніон Берлін, таке столичне голландсько-німецьке протистояння Аякса проти Уніона. Байер Леверкузен поміряється силами з Монако, теж така собі пара рівня Ліги Чемпіонів УЄФА. Ну і, звичайно, не можна забувати і про матч Red Bull Зальцбург-Рома. Жозе Моуріньо після перемоги в Лізі конференції мріє тепер привести римський клуб до перемоги в Лізі Європи УЄФА. Ну і на закуску, звичайно, Севілья, ПСВ Ейндховен. Ліга Європи – це турнір імені Севільї, команда, яка має безліч трофеїв і всі рази, коли виходила в фінал, неодмінно вигравала. Ми, українці, як ніхто інший, пам'ятаємо, тому що, на жаль, обігрували Севілля в фіналі і навіть Дніпро, це було в 2015 році. Але про Дніпро, щоправда, вже про команду, яка продовжує певною мірою традиції Великого Дніпра, але Дніпро-1 ми будемо говорити згодом. Перед цим лише скажу, що вже є 8 команд-переможців груп Ліги Європи, які чекають на несіяних. Відповідно, ці матчі відбуваються між командами, які посіли третє місце в Лізі Чемпіонів УЄФА і опустилися в Лігу Європи, і між командами, які, відповідно, внаслідок в результаті групового етапу Ліги Європи посіли друге місця. От сіяними тут вже чекають команди-переможці груп. Серед них команда Уніон Сан-Желуаз з Бельгії, англійський Арсенал, німецький Фрайбург, угорський Ференцварош, команда з Нідерландів Фейнорд, іспанський Бетіс, ще одна іспанська команда Реал Сосьєдад, кривдник київського Динамо Фенербахче, хоча насправді Динамо Київ саме по собі кривдник, але про Динамо ми ще згадаємо, коли будемо сьогодні говорити про Дніпро-1. Отож, Дніпро-1. Підопічні Олександра Кучера, безумовно, проводять видатний сезон. Це стосується як Єврокубків, Так і, звісно ж, чемпіонату України. В прем'єр-лізі Дніпро все ще лідер, одноосібно очолює і дійсно дихає в спину донецький Шахтар. Але я думаю, що Дніпро так просто першу сходинку не віддасть. Але сьогодні ми будемо більше говорити саме про єврокубкову кампанію Дніпра в цьому сезоні. Тож Ліга конференцій, яка вже історично є для Дніпра, на сьогоднішній день, до речі, саме Артем Довбик є найкращим бомбардиром турніру з 5 забитими голами. І сподіваємося, що ця гольова феєрія Артема обов'язково продовжиться і в Єврокубках, в чемпіонаті України, і так само в матчах за збірну. Але поки що про Лігу конференцій. Там у групі І в Дніпра все складалося по-різному. На початку був програш від АЗ, щоправда, потім команда зібралася, видала непогані гідні результати і, на жаль, в останньому турі могли обігрувати АЗ і посідати перше місце, але поступилися. Так, АЗ перший 15 очок, Дніпро 1, 10 очок, друга сходинка, але навіть цей програш не завадив Дніпру посісти другу завітну позицію. У кіпрської команди Аполлон з міста Лімасол 7 очок, ну і Вадуц з Ліхтенштейна лише 2 очки. При цьому ви розумієте, що схема така сама в Лізі конференції УЄФА, як і в Лізі Європи. Існують 16 команд, які вийшли далі, і також плюс 8 колективів, які перейшли так само, як з Ліги Чемпіонів переходять третє місця до Ліги Європи, і так вже другий сезон за новою системою треті місця Ліги Європи переходять до Ліги конференцій УЄФА. Це був єдиний такий рятівний момент для київського «Динамо», і динамівці ним не скористалися. Все ж ми маємо теж сказати і про «Динамо», тому що АЕК Ларнака, команда, яка була суперником «Динамо», зрештою дісталася і Дніпру. І за іронією долі, друзі, найцікавіше в цій всій історії, що Дніпро вже змагався на етапі кваліфікації до групового етапу Ліги Європи УЄФА і поступився команді АЕК з міста Ларнака з рахунком 5-1. Ось такий рахунок розгромний за сумою двох матчів, звичайно, але тоді було прикро, цього абсолютно ніхто не очікував. Хоча зараз, мені здається, найкращий момент, щоб все ж таки помститися АЕКові і кіпрським кривдникам. Хоча матчі «Динамо» теж підтверджують, що ця команда не така вже і слабка. Так, поступилися в першому матчі кияни в групі в Польщі, потім вже в Ларнаці ледь-ледь врятувалися, але цього виявилося замало, 3-3. І що тут можна казати, якщо єдиною надією Мірчі Луческу став, ну даруйте вже за іронію, такий перспективний гравець, як Денис Гармаш, який вийшов, забив два голи, зробив дубль у свої Не багато, не мало 32 роки. Ну, добре, коли є такі віддані люди, двожильні, двосердечні, як Денис Гармаш, але, звісно, в такій команді, як Динамо Київ, мають все ж таки бути інші результати і значно більше виконавців, які будуть забивати голи. Тож, шкода, але далі без Динамо, і тому Дніпро-1 має помститися і за себе, і так само за киян. Те, що АЕК Ларнака – це хороший суперник, свідчить те, що при жеребкуванні могли потрапити, увага, такі команди для Дніпра-1, як Римський Лаціо, тут вже можна, знаєте, закривати список, але також азербайджанський Карабах, турецький Трабзонспор, норвезький Бодо-Глімт, португальська Брага або Шеріф Тірасполь чи болгарський Лудогорець. Тобто всі команди, як на мене, все ж потужніші за футбольний клуб АЕК Ларнака. Ну і всі пари, окрім АЕКу та Дніпра, також виглядають наступним чином. Азербайджанський Карабах зіграє з бельгійським Гентом, Трабзонспор з Туреччини поміряється силами зі швейцарським Базелем, Лаціо буде приймати іспит у румунського Клужа, Бодо-Глімт зіграє з Лехом Познанню, Брага, Португалія проти італійської Фіорентини, і це протистояння, як на мене, є одним з найбільш таких гарячих на цій стадії, тому що дві команди, які мають не лише чудовий досвід виступів в Лізі Європи, але й так само і в Лізі Чемпіонів УЄФА. Тираспольський Шериф буде грати з сербським Партизаном, ну а Лудогорець поїде до бельгійського Андерлехту. Тож цікаві на нас чекають пари, але не варто забувати, що це раунд плей-ін лише за право виходу до сіяних, так, до однієї восьмої, і якраз серед сіяних, серед переможців груп Ліги конференції є, звісно, добре нам знайомий нідерландський АЗ, французька Ніца, англійський Вестхем, словацький Слован Братислава, іспанський Вільяреал, переможець Ліги Європи, такий досвідчений єврокубковий боєць, має, я думаю, також наміри виступити гідно і в Лізі конференцій УЄФА. Окрім того, шведський Дюргарденс і турецькі команди Істанбул Башакшехір і Сіваспор. Тобто компанія підібралась досить потужна, але чому б Дніпру не пошуміти, не показати козацьку українську міць, тим більше спокон віків в українському футболі, ще навіть радянської доби знають, які дуже і потужні хлопці з Дніпра. Ця команда ставала чемпіоном і Радянського Союзу. Ну, звичайно, <laughs> мова йде про футбольний клуб Дніпро, хоча Дніпро-1, спортивний клуб Дніпро-1 – це зовсім інша Історія, але будемо відвертими, вона має певні зв'язки із тим Дніпром, який виходив у фінал Ліги Європи в 2015 році, а тому і єврокубкові традиції теж знані на весь світ, хоча ось цей незрозумілий логотип і дивна назва, яку іноді навіть під час жеребкування бувають випадки, коли ще не знають функціонери, футболісти, дістаючи цю стрічечку і кажуть навіть не Дніпро One, а Дніпро minus one, так, Дніпро мінус один. Але історія пишеться на наших очах, і попри те, що це молодий клуб, але головне, що ця команда представляє саме Україну. До речі, важливо запам'ятати вже, що матчі відбудуться як Дніпра 1, так і Шахтаря в Лізі конференції і в Лізі Європи. Перші поєдинки 16 лютого, ну а матчі відповіді вже 23 лютого 2023 року відповідно. Тому, безумовно, ми ще не можемо забігати настільки вперед. Україні дуже важливо і пережити зиму, як на передовій, так і всім нам в тилу грітися, підтримувати Збройні Сили України і вірити в нашу головну перемогу, перемогу України у війні. Але футбол є теж непоганим бонусом і спортивний фронт є не менш важливим. Тому я вас прошу ставити лайки цьому відео, діліться вашими враженнями і думками в коментарях, будь ласка, не забувайте про підписки, тому що нам важливо добити вже цю сотню підписок. Давайте це якомога скоріше зробимо разом. Ну і будьте з каналом Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого. А Україні ми всі разом кажемо: перемагай!